Цього не може бути! Цього не може бути! Прокинься, прокинься, прокинься!
Мей-Мей, у тебе все гаразд?
Не заходь сюди!
Мей-Мей, що сталося, сонце? Нудить? Температура? Живіт крутить? Гарячка? Закріпило? Почекай, що? Уже? Доню, що? Червоний барвінок розцвів?
Ні! Можливо.
Але ще зарано. Не хвилюйся, Мей-Мей, я принесу все необхідне. Матуся не кине. Дзін! Дзін! У Мей почалося!
Ну, пролізь!
Мей-Мей, я біжу, сонце, мама біжить. Та усе буде гаразд.
А от і ні, прошу раз у житті не лізь!
Що, вибач?
Я не те мала на увазі, я бридка руда потвора! Стули пельку, замовкни!
<clears throat> Мей-Мей, ти, ти розгублена, та ми разом переживемо цю складну стадію. Я принесла ібупрофен, вітамін Б, гарячу грілочку і прокладки. Звичайні, нічні, ароматизовані, без запаху, тонкі, ультратонкі, з крильцями.
Чудово! Давай, може, залиш їх біля раковини?
Мей-Мей, мабуть, нам варто обговорити, чому це відбувається.
Ні! Тобто... Ні, я все знаю.
Ти стала юною дівчиною, і твоєму тілу доводиться змінюватись. Тут нічого хвилюватись і соромитись.
Мам, будь ласка!
Ти стаєш неймовірною, сильною квіткою, яка має дбати про свої ніжні пелюстки і стежити за їхньою чистотою.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
О, моя вівсянка! Дзін! Дзін!
Я просто ляжу спати, а коли прокинусь, усе буде як завжди. Що за... Ого! Так! Ні! О! Душевний спокій. Дзен. О. Так.
Ну, Руда, не біда. Ти розв'яжеш цю задачку, Лі. Давай без різких рухів та будь дорослою, яка усе контролює. Ти розрулиш це.